Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Святитель Христовий Лев, Папа Римський, який очолював Святу Римську Церкву за часів Вселенських соборів, написав послання до святого Флавіана, патріарха Цареградського, в якому викривав єресь Євтихія і Несторія. І після написання він положив це послання на гроб святого первоверховного апостола Петра в Римі і перебував тут біля гробу декілька днів в молитві, пості, не відходячи, щиро молився святому великому ученикові Христовому, апостолу Петру, і просив: якщо я, як немічний чоловік і слабкий, що-небудь або випустив, або неправильно написав, якщо твоя ласка, виправ ти, як апостол Господа нашого Ісуса Христа. І ось такими молитвами він звертався до святого первоверховного апостола Петра кожен день. І після того, як пройшло сорок днів цих молитв особливих, підкріплених постом, явився святому папі Левові апостол Господній Петро і сказав у цьому видінні: прочитав і виправив. Тоді святитель Лев з благоговінням взяв з гробу апостола Петра те послання, рукопис свою, розгорнув і побачив, що там виправлено і доповнено те писання, яке він написав. Не будемо, браті і сестри, забувати, що Свята Церква Христова складається з церкви торжествуючої, тобто тих людей, які на небі, і церкви воїнствуючої, тих людей, які тут на землі ще борються зі своїми, своїми гріхами, страстями і похотями, і тільки шествують до Царства Божого. Але церква єдина, і святі нам помагають, як тільки ми до них звертаємося. Молитвами святого апостола Петра і святителя Христового Лева, нехай Господь милосердний усіх нас помилує і спасе. Амінь.